На початку травня щука вже віднерестилася і перехворіла, тому можна спробувати спіймати зубату хижачку на спінінгові приманки, а ось окунь або займається нерестом, або відходить від цієї справи і на початку травня практично не клює. Тому одним з найперспективніших місць для ловлі щуки та окуня є місця біля границі водоростів та чистої води. Головне вміти гарно і точно закинути приманку під самі водорості, щоб вона випадково не залетіла в самі зарості. І хоча в травні ще мало трави, але відриваючи свою приманку з водоростів, можна налякати щуку, яка там сидить в засідці, і може атакувати вашу приманку. Для ловлі щуки у травні зазвичай використовую спінінгові приманки у розмірі до 8 см. Якщо щука капризує, можна поставити як маленьку окуневу приманку у розмірі до 5 см, так і велику приманку 10 і більше сантиметрів для трофейної щуки. Хижа риба стає все активнішою і можна гарно відловитися перед справжньою літньою спекою. Але з мінусів відзначу, що у травні вже досить багато рибалок, поплавочників та доночників, які займають вільні місця, і кількість доступних місць для облову на водоймі набагато менше, як це було на початку весни.